Вітаю радіослухачів еф ем Галичина, а також глядачів програми «МАРКЕР ПОДІЙ» на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика. До речі, підписуйтеся на наш канал, переглядайте наші відео, коментуйте їх, ставте свої уподобайки. Вони, побачите, цікаві. Мене звати Ігор Гулик, і розмовляємо ми сьогодні з економістом, головним консультантом Національного інституту стратегічних досліджень паном Іваном Усом. Вітаю вас, пане Іване.
Вітаю вас, пане Ігоре, вітаю всіх наших і радіослухачів, і YouTube-глядачів.
Отже, сьогодні ми поговоримо про удари по російських нафтопереробних заводах. Лише однієї ночі, ночі проти двадцять першого червня, було завдано українськими безпілотниками удари по чотирьох таких ен пе зе в Росії. Це Афіпському, Ільському, Краснодарському та Астраханському. А до того була серія, ціла серія успішних атак. І якщо говорити лише про цей рік, то першою такою атакою була атака на ен пе зе у Орлі, а відтак дуже ефектна і дуже ефективна така атака, яка, ну, дістала великого резонансу по всьому світові. Це атака на нафто, на нафтопереробний термінал в Усть-Лузі, це Ленінградська область, за тисячі кілометрів від України. І це другий за обсягами е, пункт нафтоперевалки у Росії. Зараз вже можна згадати ледь не десятки таких атак, і на Заході кажуть, що вони, можливо, навіть більш ефективніші, ніж міжнародні санкції проти Росії. Як ви вважаєте, пане Іване, це так?
Ну, ще б я додав удари по ен пе зе в Татарстані і Башкортостані, там тисяча п'ятсот кілометрів приблизно відстань від точки, де можна було б з України відправити безпілотники. Тому дійсно це суттєвий удар, це дійсно на практиці обмеження в прибутках галузі, яка взагалі-то приносить Росія, якщо ми беремо всю, скажімо так, нафтогазову групу, тобто двадцять сьому групу зовнішньої торгівлі, так ось це приблизно дві третини всього російського експорту. Це нафта, нафта перероблена, тобто нафтопродукти і природні гази. Ось Україна а, наносить по ним удари, і якщо санкції більше орієнтуються на обмеження по постачанню цих товарів на зовнішні ринки, то українські удари призводять до, скажімо так, неможливості чи суттєвій обмеженості в взагалі і добуванні нафти, нафти, але насамперед її переробці. Тому ось, якщо казати про наслідки, то перший наслідок, який можемо відмітити, це те, що Російська Федерація припинила публікувати щотижневу статистику кількості е, пального, зробленого на ен пе зе. Ми розуміємо, що якби все було добре, Росія продовжила б демонструвати цю статистику, але через те, що там було скорочення обсягів по їх статистиці, то, скоріш за все, було прийнято політичне рішення, що давайте закриємо ці цифри, адже якщо їх далі оприлюднювати, буде створена не дуже приємна картина. Тому а, з приводу того, що це більш дієвіше, ніж звичайні санкції, ну я б сказав би, що все ж таки це дуже дієве доповнення до них. Тому що а, санкціями Європа дає зрозуміти Росії, що в те, що вчиняє Росія, не відповідає принципам і Європи, і партнерів Сполучених Штатів Америки також. А ось те, що робить Україна, це демонстрація того, що ми можемо на додаток до санкцій чинних ще фізично вирішити питання присутності Росії в нафтопереробній галузі насамперед. І чому ось я підкреслюю нафтопереробну? Тому що ми, коли кажемо про удари України по російським ен пе зе, ми не можемо не згадати чутки, які ґрунтувались на певних твердженнях е, певних посадових осіб Сполучених Штатів Америки, я маю на увазі Ллойда Остіна, інших чиновників Пентагону і не тільки Державного департаменту, про те, що не можна бити по російським ен пе зе, адже це призведе до зростання світових цін на нафту. Як показала практика, і це абсолютно логічно, якщо ви наносите удари по нафтопереробним підприємствам, це означає, що сира нафта, і вона не може бути перероблена, вона йде на світовий ринок, і отже призводить не до зростання цін, а навпаки до їх падіння. І коли чиновники, насамперед США, зрозуміли цю просту, як на мене, закономірність, то одразу якось і зникли чутки про те, що Україні забороняють бити по російським ен пе зе, і ми бачимо, як активізувались удари в цьому напрямку. Те, що, до речі, ви згадали, так, так.
Пане Іване, Пане Іване, ще про наслідки. Експерти оцінюють по-різному шкоду, завдану нашими ударами по російських ен пе зе. Одні кажуть про те, що ми знищили чотирнадцять відсотків загальної нафтопереробки Росії, а інші говорять навіть про п'яту частину, про двадцять відсотків. Що скажете ви, які ваші припущення?
А, знаєте, я все ж таки раніше поки що схиляюсь до цифри чотирнадцять, бо я чув дванадцять-чотирнадцять відсотків коридор, але це не означає, що, знаєте, і інші, скажімо так, інша частина переробки нафти, вона не зіткається з проблемами. Чому? Тому що, знаєте, коли наносяться удари по російським ен пе зе, слід е, аналізувати, куди саме вони прилітають. Тому що якщо це резервуари по зберіганню нафту, ну це буде дуже красива картинка, але для ен пе зе це нічого не, ну, не буде вартувати, тому що вони зможуть переробити іншу нафту, і в них буде достатньо а, цього продукту, і головне знайти місце, де його зберігати. А ось коли а, по певним а, російським ен пе зе були м, прильоти по крекінговим установкам або іншим технологічним деталям, які Росія не виготовляє, і що важливіше, які не виготовляють країни, з якими у Росії є гарні стосунки, тобто а виготовляються вони переважно в країнах, які запровадили проти Росії санкції, відповідно до яких вони не можуть постачати цю продукцію до Росії, отут же виникає проблема. Тому що, ви розумієте, не можна замінити. А коли не можна замінити, то тут проблема. І ще, до речі, ось якось всі звертають увагу на те, що ось наносяться удари по ен пе зе, що там є певне пошкодження оцих установок, яких важко замінити, а я ще відмічаю іншу, скажімо так, іншу складову цих ударів, це те, що зараз, якщо проаналізувати пошук робот в Росії, то ми зрозуміємо, що дуже великий запит на фахівців у сфері саме роботи на технологічних установках, які забезпечують переробку нафти, що означає, що одним з наслідків цих ударів стало звільнення людей, які там працюють. А ви розумієте, що без фахівців навіть гарні технологічні установки, вони не будуть працювати, тому що треба вміти на них працювати, вміти з, вміти з ними працювати. І ось люди, які це вміють, вони звільняються з російських ен пе зе, вони вважають, що краще бути подалі від цих підприємств, бо зрозуміло, що дуже небезпечно перебування на них. І отже, ці російські фахівці, вони звільняються, в Росії виникає суттєва нестача кадрів саме в сфері, в тому, в тому числі, давайте так, і в сфері нафтопереробки, забезпечення цих процесів, і це для економіки країни може бути також дуже серйозною проблемою.
Ви вже згадали про вплив українських ударів по російській нафтопереробці на динаміку е, цін на е, світовому ринку, на, зокрема на бензин, газ, е, дизельне пальне і так далі. Але у Росії є інший вихід, вона продає сиру нафту. Скажіть, будь ласка, наскільки суттєвим є е, сектор е, прибутків, власне, від торгівлі сирої нафти?
Ну, основа російської економіки – це взагалі сира нафта, тобто це не нафтопродукти, навіть не природній газ. А тут достатньо суттєві прибутки має Росія. Інше питання, що, по-перше, що б там не було, є певні обмеження. Ми бачимо, що хоч вони не так працюють, як очікувалось, але ось сьогодні якраз був прийнятий чотирнадцятий пакет санкцій, там також буде, серед іншого, обме... посилення, давайте так, контролю за російським тіньовим флотом. А без нього Росія не може забезпечити логістику експорту своєї нафти, тому що трубопровідні її перекриває Європа, залишаються танкери. Танкери переважно йшли в Усть-Лугу. Усть-Луга, от те, що ви згадали, був прильот дрона, він натякнув на те, що, як то кажуть, може відбути ще раз, тобто можемо дістати до цієї точки. Плюс після приєднання Швеції і Фінляндії до НАТО, по великому рахунку, це все Балтійське море, воно перетворюється на внутрішнє озеро НАТО, як його люблять називати, тому що, щоб вийти з Балті... від Усть-Луги до основного порту а, північної частини Росії, а до, а, власне, Балтійського моря і далі в Світовий океан, треба пройти Данію. А Данія якраз і хоче посилити контроль щодо цих тіньових танкерів, які виключають транспондери, тим самим стають невидимими, власне, чому їх відносять до тіньового флоту, але при цьому цим, верніше, тим самим порушуються правила існуючі, і, власне, такі суди, вони повинні відповідати за подібні свої кроки, тому що ми розуміємо, що коли гарна погода, ви виключили транспондер, нічого страшного, коли туман і нічого не видно, то ви наражаєте на небезпеку не лише себе, а й інший е, човен, інше судно, яке буде плисти і яке, ну, через погану погоду не буде вас бачити, а радари не будуть демонструвати, що ви тут знаходитесь, бо транспондер у вас не працює. Тобто бачимо, що тут підсилюються санкції, а це Росії створить додаткові проблеми, бо їй необхідно так чи інакше цю нафту постачати в порти призначення. Якщо Росія втрачає можливість Балтійського моря, то розуміємо, що тоді Росія може через північ поставля... постачати цю нафту, але, можливо, це буде обходження всієї території Росії, тобто туди до Берингового проливу і далі ближче до Японії і Китаю, що, безумовно, буде дуже великим крюком і буде дуже-дуже-дуже дорого коштувати тим, хто захоче купити цю нафту, адже її ціна зросте так, що ніхто її брати реально не захоче.
Тому проблеми Росії постійно створюються. Знаєте, тут головне, щоб не зупинялись. Чому? Тому що будь-який новий пакет санкцій – це чергові проблеми Росії, до яких треба адаптуватися. Адаптація стоїть, стоїть грошей. А як тільки адаптувались, ще один пакет, і знов спочатку треба це робити.
Ви, ви згадали про таку мультиплікацію проблем для Росії. І мушу сказати, що поруч з динамікою цін, про яку ви говорили і якої остерігалися західні політики, є динаміка цін на внутрішньому ринку Росії. Там також дорожчає і бензин, і газ, і дизельне пальне. Я вже не кажу для військово-промислового комплексу, але навіть і для цивільних громадян. І Росія вже змушена імпортувати це пальне, наприклад, з Білорусі. Отже, країна-бензоколонка перетворюється на країну, яка потребує сама цього палива. Ну, але я хотів би все-таки повернутися ще до одного аспекту, і цей аспект доволі такий м, несподіваний. Ми зараз говоримо про розвиток так званого вітчизняного дроноводства, так? Тобто в нас зараз масово виробляються безпілотники, вони удосконалюються, і західні експерти вже говорять про те, що в наших дронах, які, до речі, також завдають ударів по ен пе зе, використовують штучний інтелект. Як ви оцінюєте такий технологічний прогрес українського військово-промислового комплексу і який вплив він матиме на подальший розвиток е, війни з Росією?
Ну, одразу, то, повертаючись трошки до Білорусі, велика іронія, що в дві тисячі дев'ятому році в Російській Федерації розпочався так званий податковий маневр, суть якого була в тому, щоб обмежити Білорусь в отриманні сирої нафти, щоб вона менше переробляла її на, власне, нафтопродукти і більше залежала від Росії, від російських нафтопродуктів. П'ять років цей податковий маневр існував, він завершений був першого січня дві тисячі двадцять четвертого року, і що відбулося в січні дві тисячі двадцять четвертого, Росія зрозуміла, що без Білорусі вона ніяк не може і ринок пального проіснувати, тому вона звернулася до країни, яку вона взагалі-то п'ять років до того хотіла позбавити можливості переробляти нафту. А це з приводу іронії життя. Що стосується дронів. Знаєте, ось завтра, двадцять, відповідно, п'ятого червня, буде дуже цікавий матеріал у Сергія Ослендера, ютубера, який якраз е, хоче його присвятити тому, що Україна написала нову сторінку в теорії ведення війн саме через дрони. Як він анонсував, що е, Ізраїль, який він представляє, він не запозичив досвід України, і в цьому він вважає велику помилку Ізраїля, що України за ці два, два роки і вже чотири місяці повномасштабної війни вже накопичився дуже гарний досвід і розуміння того, як дрони можуть перевернути стіл війни, тобто створити нові правила ведення війни і дуже і дуже ефективні. І фактично саме Україна зараз стає одним з флагманів цієї зміни військових доктрин, зміни підходів до ведення війни. А використання дронів в військових умовах може в перспективі створити Україні можливості щодо цивільного їх застосування. Тобто, уявіть собі, якщо вам треба, наприклад, відправити певну посилку, і ви користуєтесь не там допомогою певної компанії, яка робить цю логістику, а ви звертаєтесь до компанії, у якої є дрони, і завдяки дронам ця посилка буде передана до іншої, в іншу точку, яку вам необхідно, куди треба доставити, включаючи міжнародні перевезення, цілком можливо, це також буде. Тобто, ну це, це, це нові, а, нові сторінки дійсно нашого життя, не лише військового, ну поки що це війна, а в перспективі це можна на кон, провести конверсію і адаптувати до мирного життя. І тут дійсно Україна, вона виступає певним флагманом зараз. Взагалі, чим більше застосовується таких нововведень, тим, відповідно, більшою є бажання багатьох країн, які зайняті, наприклад, виробництвом зброї, використовувати Україну як такий майданчик для випробування нових видів цього озброєння. Знаєте, зараз, наскільки кожен...
Пане Іване, я змушений вас перервати. Дуже цікава розмова.
Да, вибачаю.
Дякую вам за ці роздуми, за цю інформацію. Нагадаю, це був економіст, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень Іван Ус. Переглянути цю бесіду ви можете на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика, а слухати ра-, е, програми «Маркер подій» на радіо еф ем Галичина ви можете щобудня о шістнадцятій п'ятнадцять і о сімнадцятій п'ятнадцять. Будьте з нами.